Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас танго Кумпарсіта. Це один з найвідоміших творів у своєму жанрі. Композитор Херардо Ернан Матос Родрігес. Він написав цей твір, ще будучи студентом в університеті у Монтевідео у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. За іншою версією, до карнавалу у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. У початковому варіанті це був невеликий марш, присвячений студентській кумпарсі, група, у якій у той час перебував автор. Звідси пізніше виникла назва цього танго. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал, це дуже допомагає в його розвитку.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це танго і ви захочете вивчити його разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!